Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Заступник голови Ради безпеки Російської Федерації і колишній президент Росії Дмитро Медведєв попереджує, що якщо НАТО поставить Україні протиракетні зенітні комплекси «Patriot», вони відразу ж стануть легітимною ціллю для російських збройних сил. Як можна зрозуміти з висловлювань колишнього очільника Російської держави, мається на увазі, що російські збройні сили будуть бити не тільки по системі «Patriot», але й про персоналу, який буде обслуговувати ці протиракетні зенітні комплекси, а персонал з точки зору колишнього російського президента може бути тільки з країн НАТО. І таким чином Медведєв продовжує наполягати на улюбленій тезі російських пропагандистів і політиків про те, що НАТО є стороною конфлікту між Російською Федерацією і Україною. І от постачання комплексів «Patriot», якщо воно відбудеться, буде ще одним доказом цієї сумнівної тези російського політичного керівництва. Між тим, у Бухаресті, де зібрались міністри закордонних справ країн-членів НАТО, ідуть досить серйозні дискусії з приводу того, чи можуть бути системи «Patriot» поставлені Україні. Звичайно, сенс цих дискусій якраз і пов'язаний, по суті, із заявами Дмитра Медведєва. Чи будуть в Росії вважати постачання систем «Patriot» вчинком, який зробить НАТО стороною конфлікту між Росією і Україною, чи це просто збільшить номенклатуру того військового постачання, яке вже відбувається для допомоги Україні у її протистоянні російській агресії. І тут потрібно зрозуміти досить просту і очевидну річ. Питання не в тому, яка номенклатура озброєнь буде поставлена Північно-Атлантичним Союзом Україні, а питання в тому, що російське політичне керівництво буде вважати за потрібне робити у своїх стосунках із Північно-Атлантичним Союзом, із Сполученими Штатами. Якщо у Москві вирішать вважати НАТО стороною конфлікту Росії з Україною і почати прямий конфлікт з державами-членами Північно-Атлантичного Союзу, не буде мати жодного значення, які саме ракети постачаються НАТО Україні, яке саме озброєння йде з країн-членів НАТО до України. Просто буде ухвалено рішення, що тепер конфлікт стає глобальним, що тепер Росія може принаймні спробувати наносити удари по території країн-членів НАТО або погрожувати такими ударами. А якщо у Кремлі будуть вважати, що конфлікт між Росією і НАТО не є доречним, тоді немає ніякого значення, яке саме озброєння будуть постачати країни-члени НАТО. Просто у Москві будуть вважати, що ніякого реального конфлікту між Росією і НАТО не має відбутися, тому що він не на користь самих російських збройних сил. Варто нагадати, що той самий Дмитро Медведєв погрожував Україні апокаліпсисом, якщо відбудуться якісь військові дії на територіях окупованих Російською Федерацією регіонів України, якщо буде нанесений удар по Керченському мосту, якщо будуть нанесені удари по прикордонних регіонах Російської Федерації. З того часу, за ці дев'ять місяців, відбулося і те, і друге, і третє. Була пожежа на Керченському мості, і у цьому ударі у Москві звинувачували саме Україну. Були вибухи на військових об'єктах у Білгородській області. Українські війська звільнили від окупантів території Харківської і Херсонської області. Причому частина території Херсонської області була звільнена від російських окупантів вже тоді, коли Росія оголосила цю територію частиною своєї території і записала Херсонську область у Конституцію Російської Федерації. А апокаліпсису не відбулося. Росія не стала йти на серйозну ескалацію війни з Україною, не кажучи вже про застосування тактичного ядерного озброєння. І це також те, про що я попереджував з перших днів війни. Питання не в тому, що буде робити Україна, а питання в тому, що будуть вирішувати в Росії. Якщо в Росії вирішать, що ймовірність застосування тактичної ядерної зброї є цілком реальною у цій війні, тоді просто будуть шукати привода для того, щоб застосувати тактичну ядерну зброю. А якщо не знайдуть привода, так його створять власними зусиллями, як це завжди робилося, коли Москва готувалася до агресії проти будь-якої суверенної держави.
А якщо не буде ухвалено рішення щодо ескалації ситуації, тоді українські війська можуть звільнювати один український регіон за іншим, звільнити Крим від ворога, знищити Керченський міст. А реакція Росії все одно не буде підніматися з точки зору підняття ставок і застосування нових озброєнь, також і озброєння масового знищення. Все залежить не від того, що робить Захід і що робить Україна, а від того, які саме рішення ухвалюються в Росії. І це не реактивні рішення. Тому що політика російського керівництва, і це треба усвідомити, не є реактивною політикою. Реактивною політикою по відношенню до Росії є якраз політика України і політика західних країн. І тому нам так важко реагувати на агресивні дії президента Російської Федерації Володимира Путіна та його оточення. Однак, якщо усвідомити цю парадигму дії російського політичного керівництва, все було б набагато більш очевидно і для нас, і для Заходу. Було б очевидно саме з цієї точки зору, що наші дії в ситуації, пов'язаній із російськими планами, базувалися б не на тому, що Росія може якось відреагувати на постачання нової зброї чи на ще якісь дії українського керівництва, чи на наміри західних країн, а базувалася б на тому, що у Володимира Путіна є свій план завоювання України та інших колишніх радянських республік, і цьому плану потрібно протистояти, допомагаючи сьогодні Україні боротися з російською агресією і захищати свій суверенітет. І усвідомлювати, що всі слова таких політиків, як Дмитро Медведєв, це насамперед інструмент шантажу цивілізованого світу, якраз спрямований на те, щоб не було нових озброєнь і не було нової допомоги. І вважати, що Росія якось неадекватно відреагує на якусь нову допомогу, значить не усвідомлювати, як взагалі будується російська політика. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!